Сьогодні ми в гостях у голови Ізюмської районної військової адміністрації Степана Масельського. Степан Іванович, доброго дня.
Добрий день.
Ми хотіли б сьогодні почути від вас відповіді на питання, які хвилюють мешканців восьми громад Ізюмського району. І я хочу розпочати нашу бесіду з питання безпеки. Скажіть, будь ласка, чи звільнений повністю Ізюмський район, чи є якісь небезпечні місця, і яка сьогодні безпекова ситуація на території Ізюмщини?
Да, дійсно, дякуючи Збройним силам України, всі населені пункти Ізюмського району на сьогоднішній день від окупантів звільнені. Але безпекова ситуація залишається напруженою, особливо це <clears throat> по Борівському району, бившому колишньому по Борівській громаді, піддається обстрілами з різних видів озброєння, в тому числі і ракети. Тому піддаються обстрілам об'єкти критичної інфраструктури на території Ізюмського району. Тому питання безпеки, воно на сьогоднішній день залишається номер один і ними не потрібно нехтувати. Ну, як по всій Україні, напевно.
Зрозуміло. Наступне питання щодо повернення до повноцінної роботи державних органів. Перш за все, я хотів би запитати щодо роботи казначейської служби, податкової служби і органів юстиції, які сьогодні ще не повернулися до повноцінної роботи, ну, принаймні в місті Ізюмі, в районному центрі.
Скажу так, що перша і головна проблема міста Ізюм і як районного центру, це і в цілому, це те, що в місті дуже обмаль залишилось приміщень непошкоджених і придатних для роботи цих органів. По казначейству ми вирішили питання адміністрації, ми їх розміщаємо. Зараз ми займаємося захищеною лінією інтернету, їм потрібна захищена лінія. Я сподіваюся, до нового року ми цю роботу зробимо і казначейство відновить повноцінну роботу свою з нового року. Да? Ми відпрацювали із юстицією, управлінням, провели нараду <clears throat> запросивши всі громади з тим, щоб і їхні Органи всі працювали, починаючи виконавча служба, ЗАГС, працювали на містах, державні нотаріуси. Тут дві проблеми. Перша проблема – це аналогічне приміщення, і друга проблема, якщо ми говоримо про нотаріусів, це кадри. Сьогодні багато людей ще не повернулося, і ми серйозний маємо кадровий голод фахівців, в тому числі в цій галузі. Як тільки місто Ізюм забезпечить заклади юстиції приміщеннями, надасть пристосовані, ми зараз всі знаходимося в пристосованих приміщеннях, ці заклади відновлять роботу.
Зрозуміло. Хотів би акцентувати увагу на відновленні інфраструктурних об'єктів, перш за все мостів. Як тут ідуть справи? Ну, перш за все, ізюмчан хвилює цей головний міст, який в місті Ізюмі з'єднує два береги Сіверського Дінця. Стратегічний, будемо говорити, об'єкт. І також цікавить по відновленню мосту через Оскільське водосховище в Гороховатці, в Борівській громаді. Може, щось я щось не знаю. Як тут ідуть <clears throat> справи і хто цим займається?
Трішки статистики. За період окупації і військових дій активних на території Ізюмського району було зруйновано і пошкоджено 17 мостів. Щоб так на секундочку, і які серйозно, ну, затруднили переміщення як сполучення між населеними пунктами, так і логістику, доставлення гуманітарних вантажів і так далі, і тому подібне. На сьогоднішній день, завдячуючи в першу чергу Державній спеціальній службі транспорту, це військовим, з їхньою допомогою нам вже вдалося відновити більше 10 таких, обладнати тимчасові переправи. Поряд з цим працює служба автомобільних доріг, там, де на балансі знаходяться їхні мости, і державне підприємство «Дороги Харківщини». Там, де можливо, оперативно відновлюються діючі мости, там, де оперативно не і потрібен час, то облаштовуються тимчасові переправи. Так як це було зроблено в місті Ізюмі, з початку деокупації було облаштовано спочатку одну, потім другу, а потім і зроблений більш-менш капітальний об'їзд в районі комунального моста, який сполучує місто із, скажімо так, із ЖД вокзалом, тим районом.
Що стосується основного мосту, який розташований по автодорозі М03 Харків-Довжанський, на сьогоднішній день мешканці це бачать, проводяться демонтажні роботи, є підрядник визначений, ну, для цього потрібен час. Для цього потрібен час. Міст, який сполучує Гороховатки із селищем Боровою, <clears throat> аналогічно на сьогоднішній день там стояло питання безпекове в першу чергу. На сьогоднішній день визначений підрядник, де буде облаштована на протязі десь около біля 3 місяців, скажімо, технологічна переправа, яка дасть можливість і сполученню між населеними пунктами, а так на майбутньому по капітальному ремонту цього моста.
В зв'язку з цим, Степан Іванович, я
Плюс продовжуються ремонтні мости. У нас повністю є відрізані населені пункти ще по Балаклійській громаді, по Оскільській громаді. На сьогоднішній день проводяться роботи.
В зв'язку з цим я хотів би запитати ще про майбутнє нашої греблі на Оскільському водосховищі, яка в Осколі. Чи прийнято вже якесь принципове рішення, що з нею буде? Чи буде вона відновлюватись, чи буде наповнюватись водосховище? Яка перспектива?
Це буде, безумовно, буде. На все це потрібен час, потрібні ресурси і потрібно стратегічне прийняте рішення, враховуючи і те, що ми в стані війни, і як тут перше слово повинні сказати військові.
Зрозуміло. Про транспортну нашу мережу я хотів би запитати. Сьогодні вже відновлено залізничне сполучення, навіть є вже прямий поїзд Ізюм-Київ, який йде через Балаклію. А як ситуація у нас обстоїть з автобусним сполученням, особливо між сполученням між громадами?
Ну, тут ситуація, вона <clears throat> на сьогоднішній день, скажімо так, потребує ще часу, тому що той наявний автобусний парк, який був, він або розграблений, або пошкоджений, або зовсім знищений. Сьогодні нами опрацьовано і напрацьовуються варіанти по <clears throat> залучення до комунальної власності техніки по місту Ізюму, по місту Балаклії. Там розпочали працювати іменно по містах перевізники, які надають ці послуги. Найближчим часом, я думаю, запрацює в Ізюмі сполучення по місту.
З нами є сполучення з усіма без виключення громадами із обласним центром. Якби в стороні трошки є питання по сполученню, який нагальний на сьогоднішній день потрібен, це Борова-Харків. Тут перевізник, який до цього здійснював ці перевезення, на сьогоднішній день по ньому є питання. Тому на рівні області будемо вирішувати, яким чином далі поступати. Ну, це потрібно оголосити конкурс за пришвидшеною процедурою. Головне знайти бажаючих і головне, щоб був пасажиропотік.
Сьогодні в громадах не вистачає кадрів, ви вже вище про це сказали, і не тільки в державних органах, і в комунальних установах, органах місцевого самоврядування. А як бути з тими людьми, які співпрацювали під час окупації на території громад? Чи ведуться з ними якісь слідчі дії і яка їхня подальша доля?
<clears throat> Що стосується кадрового забезпечення, то дійсно воно на сьогоднішній день є нестача кадрів. Багато людей не повернулося і не повернулося не того, що вони не хочуть, а зачасту, що їм нікуди повертатись. Якщо брати це і Балаклія, і особливо Ізюм, де зруйновано, пошкоджено житло, тому людям нікуди звертатися. Ми маємо цю проблему, починаючи навіть з нашої адміністрації, закінчуючи комунальними підприємствами, закладами, які надають в сфері, працюють в сфері обслуговування і так далі, і тому подібне. Що стосується тих людей, які співпрацювали з окупантами, повірте мені, що сьогодні правоохоронними органами проводяться всі відповідні заходи з тим, щоб в подальшому ніхто не уникнув відповідальності. І я відповідально заявляю, знаючи ситуацію, що правоохоронні органи мають всі відповідні списки, всі знають, <clears throat> хто з ким працював. І якщо хтось ходить ще по місту, да, то це не значить, що він не буде притягнутий до відповідальності. І розумієте, сьогодні суспільство, воно проконтролює суспільство цей процес. Але ще раз повторюся, що і Служба безпеки України, і прокуратура, і Нацполіція займаються такою щоденно, такою кропіткою роботою. Тому що, і як розумієте, і розпочали, як скажу так, більш таких, як би мовити, Ті, хто найтісніше і найактивніше приймав і в колаборантній діяльності своїй, да, займався, пішов на співпрацю з перших днів, активно співпрацював, дуже активно, займав відповідні посади, налаштовував людей, закликав і так далі. Оці будуть в першу чергу притягнуті до відповідальності. Тим більше, що є такі випадки, які <clears throat> де були і задіяні колаборанти і в знущаннях над нашими людьми.
Добре. І наостанок я хотів би напередодні новорічних свят, щоб ви прокоментували ситуацію. Зрозуміло, що ніяких веселощ і масових заходів не буде в громадах, тих ялинок на центральних майданах. Які ваші побажання, поради до мешканців Ізюмського району?
Ви знаєте, ну, перше, чим відповісти на це запитання, я постійно задаю собі отак, таке питання, вибачаю за тавтологію. Кому дозволено залишити наших дітей, да, таки щасливого дитинства і тих умов проживання, в яких жили, навчалися наші діти до війни? Сьогодні діти вимушені не навчатися онлайн, не ходити до школи, не ходити в дитячих садочків, не відвідувати гуртків, тих, що вони мали на увазі. І враховуючи все це, ну, ми повинні дійти до кожної дитини, хоч зробити їй в цей нелегкий час їй подаруночок. Да, сьогодні безпекова ситуація не дозволяє нам <clears throat> відсвяткувати і зробити все належне для дітей. Але, ну, увагу ми повинні приділити там навіть в цей час. Да, не будуть установлені на площах ялинки, да, не буде хороводів, але в приміщеннях, в цьому, кулуарно, скажу так, ми повинні все рівно ж привітати особливо наших малюків.
Ясно. Добре, дякую за відповіді, Степан Іванович. Я думаю, що наші зустрічі будуть тепер постійними, і до нових зустрічей.
Дякую вам.